Виконуємо номер 1.18 із підручника «Геометрія 8» та номер 5.18 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть невідомі кути чотирикутника, якщо перший з них дорівнює 90 градусів, другий і третій відносяться як 7 до 5, а четвертий дорівнює півсумі другого та третього. Приступаємо до виконання. Нехай х градусів одна частина або коефіцієнт пропорційності. Нехай х градусів одна частина. Тоді другий і третій кути відповідно будуть 7х градусів і 5х градусів. А четвертий кут відомо дорівнює півсумі другого і третього. Отже, 7х додати 5х і поділити на 2. Враховуючи, що сума кутів чотирикутника 360 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння: 90 перший кут, другий 7х, третій 5х, градуси не потрібно писати, і сума 7х і 5х поділена на 2 дорівнює 360. Рахуємо: 7х плюс 5х – це 12х, і 12 ділимо на 2 – 6х, отже 12 додати 6 буде 18х, 90 переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. 360 відняти 90, отримаємо 270. І тепер нам залишається 270 поділити на 18, отримаємо 15. Отже, 15 градусів – це одна частина.
Тоді кути чотирикутника будуть 7 множимо на 15, це буде 105 градусів. 5 множимо на 15, це 75 градусів. І 6 множимо на 15, 90 градусів. Записуємо відповідь. 105 градусів, 75 градусів і 90 градусів. Номер 1.18 із підручника Геометрія 8 та 5.18 із підручника Математика 8 виконано.